Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітає вас і до вашої пропозиції Opel Zafira з бензиновим двигуном два і два. Хто хоче драйву, як кажуть, наступити, щоб автомобіль їхав, якраз автомобіль з таким двигуном. На титанових дисках, передня гума відсотків вісімдесят-дев'яносто, задня також вісімдесят-дев'яносто. В рідній фарбі автомобіль. Вмятин, сколів по автомобілю немає. Зверху лижі. Є потертість на водійській дверці, лака невеличка. Салон весь акуратний, не знищений, карти не подерті. Багажник акуратненький, не позатирані, задня полка на місці. Ззаді додатково сидіння, тобто це автомобіль сімимісний. І спереді показую вам.
Оцінки. Вони оцінюють, що насправді, що а, війна не може
Ось так він виглядає. сто дев'яносто три тисячі пробігу.
багато є ризиків подальшому, ризики, які полягають від
Чисто гарно працює, ніде нічого не грюкає, не стукає. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, поставлений на облік. Кому потрібно надійний автомобіль, головне хороше, звертайтесь в компанію «Автобіз». Ми не тільки продаємо, а ми займаємося обмінами. Йдемо на зустріч нашим клієнтам, завжди раді їм допомогти, щоб клієнт залишився задоволений покупкою. Дякую всім, що дивилися. Здоров'я, до перемоги. У нас постійно різні автомобілі. Телефонуйте.